Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі СЕЙМ Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з СЕЙМ організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок тридцять розділу коучинг для себе та один на один. Тема: як збільшити лояльність і продуктивність, як хвалити, коли дякувати і що мотивує. В цьому відео про збільшення лояльності себе до себе, підлеглих до керівника і дітей до батьків. А також про формування вмотивованості до дій і впевненості в собі. Якщо ви хочете, щоб людина, яку ви коучите, була невмотивованою, невпевненою, нерезультативною, постійно говоріть їй про помилки і недоліки. Так скоро вона вас ще і возненавидить. Якщо хочете, щоб людина реалізовувала задумане, пояснюйте, що від неї очікуєте на кожному етапі, перепитуйте, як зрозуміла, стежте за виконанням постійно і винагороджуйте за успіх. Якщо хочете, щоб людина діяла правильно, дайте зворотню реакцію на вчинки. Людина повинна знати, діє вона неправильно чи правильно, і які за це покарання і мотивування. До речі, похвала і дяка – ваша реакція на вчинки. Якщо хочете, щоб людина діяла осмислено, дайте зворотню реакцію на подію. Якщо є дія від людини і немає зворотньої реакції на подію, таке мовчання погано. Не зроблено – обговоріть, починаючи з блока шість. Зроблено краще, більше, перевиконано, то обов'язково похвала. Винагороджуємо ріст. Похвала в блоці один, облік визнання і мотивація, та в блоці дев'ятнадцять похвала за успіх. Якщо хочете, щоб людина діяла мотивовано, просто зроблено або зустрілись, подякуйте. Дякуйте більше, знайдіть за що подякувати. Немає за що. Подякуйте за хороший вигляд, за помилку, бо вона людину і вас навчає. Не переплутайте похвалу і дяку. Це різне. Застосовуйте правильно. Якщо ви коучите з підлеглим, обов'язково хвалите і відзначаєте підлеглого за успіхи, винагороджуючи ріст. Коучинг повинен закінчуватись на позитивному. Якщо в підлеглого були перемоги зверх запланованого, він повинен отримати зворотній зв'язок від керівника, похвалу і відзначення за досягнення. Він повинен зрозуміти, хоче визнання, потрібно розвиватися і досягати. Якщо в нього були помилки, варто після знаходження правильних відповідей конструктивно похвалити хоча б за те, що він терпеливо шукав рішення і старався.
І варто знайти його перемоги і їх відзначити. Він чітко повинен зрозуміти, є в нього досягнення, їх бачать і відзначають. Є помилки, за них не критикують і не карають, а терпеливо шукають для нього ж усвідомлення і покращення. Поки шукають, поки вірять в нього. І роблять це тоді, коли бачать його бажання і зусилля вдосконалюватися. Не буде зусиль, терпеливість перейде в конкретне управлінське рішення з ініціювання пошуку нової роботи. А ще варто дотриматися справедливості і чесності. Говоримо про прийняте правило. Правило. Шукаємо рішення, розвиваємося і в кінці завжди відзначаємо досягнення. Досягнення є – є відзначення. Досягнень немає – немає відзначення. Підлеглий, якщо хоче, щоб його відзначали, повинен прикласти зусиль з отримання досягнень. Факт відсутності досягнення є сигналом тренеру, коучу, керівнику для втрати віри і довіри до підлеглого. І дає підстави приділяти менше часу і більш рішучіше вимагати потрібне. Тому відношення керівника до підлеглого цілком залежить від його дій. Керівник ще завжди повинен бути конструктивним, терпеливим і мудрим. Мовчати і терпіти помилки. Карати і тоталітарно знищувати гідність підлеглих – це тактика занепаду компанії, ну і зірки керівника та підлеглих. Тактика мудрого, глибоко, детального, регулярного коучингу і конструктиву з похвалою, деталі якої в кінці, це шлях до успіху. Якщо ви коучите дітей, обов'язково хвалите і відзначаєте дітей за успіхи, причому винагороджуючи ріст. Коучинг з дітьми повинен закінчитися на позитивному. Якщо в дитини були перемоги зверхзапланованого, вона повинна отримати зворотній зв'язок від батьків, похвалу і відзначення за досягнення. Вона повинна зрозуміти, хоче визнання, потрібно розвиватися і досягати. Якщо в дитини були помилки, варто після знаходження правильних відповідей конструктивно похвалити, хоча б за те, що вона терпеливо шукала рішення і старалася. І варто знайти її перемоги та їх відзначити. Дитина чітко повинна розуміти, є в неї досягнення, їх бачать і відзначають. Є помилки, за них не критикують, не карають, а терпеливо шукають для неї ж усвідомлень і покращень. Поки шукають, поки вірять в неї. І роблять це до тих пір, поки бачать її бажання і зусилля вдосконалюватись. Не буде зусиль, терпеливість перейде в конкретне управлінське рішення з встановлення рамок і обмежень з гарантованим застосуванням покарань у вигляді обмеження пільг. А ще варто дотриматися справедливості і чесності. Тому говоримо про прийняте правило, правило, шукаємо рішення, розвиваємося і в кінці завжди відзначаємо досягнення. Досягнення є, є відзначення. Досягнень немає, немає відзначення.
Дитина, якщо хоче, щоб її відзначали, повинна прикладати зусиль з отримання досягнень. Факт відсутності досягнень є сигналом батькам, тренеру, коучу, керівнику для більшого застосування рамок і обмежень. Рамок і обмежень. Тому відношення батьків до дітей та наявність в них пільг і свободи цілком залежить від дій дитини. Батьки завжди повинні бути конструктивними, терпеливими і мудрими. Мовчати і терпіти помилки, адже карати і тоталітарно знищувати гідність дітей – це тактика занепаду сім'ї і зірки батьків. Тактика мудрого, глибокого, детального, регулярного коучингу і конструктиву з похвалою і відзначенні в кінці – це шлях до успіху. І для підлеглих, і для дітей при закінченні наради чи коучингу важлива відзнака в вигляді похвали і дяки. Той, хто коучить, повинен розуміти, що відзнаку потрібно робити і давати, бо це мотивує. Але він повинен розуміти, що якщо немає за що хвалити, то хвалити не потрібно. Бо складеться абсурдна ситуація. Дії людині помилкові, а її хвалять. Або з дитинства формується звичка, що в кінці обов'язково похвалять при неважливо яких результатах. І це шкодитиме. Мотивуватиме на більші успіхи тільки похвала, яка надаватиметься при досягненні результатів краще запланованого. Тому ще раз підсумовуємо. Коучинг повинен закінчитися на позитиві. Якщо досягнень немає, просто подякуйте. Знайдіть за що. Якщо досягнення заплановані, просто подякуйте. Якщо досягнень більше запланованого, дякуйте, хваліть, ставте іншим приклад. Ланцюг частини алгоритму коучингу матиме вигляд. Блок вісімнадцять – загальна інформація по сім'ї, суспільству, яка може бути корисна. Блок дев'ятнадцять – похвала за успіхи і дяка. Блок двадцять – домовленість про наступну зустріч. В цьому відео ми говорили про частину алгоритму самокоучингу з мотивування і визнання через похвалу і дяку. Для вміння самокоучитися чи коучити інших варто ознайомитися з повними алгоритмами ОС СЕЙМ і застосовувати їх. Ознайомитися з ними можна, прочитавши розділ «Коучинг» книги ОС СЕЙМ чи переглянувши відео і посилання на відео внизу під цим відео. Підписуйтесь на канал, жміть дзвіночок, переглядайте всі наявні відео та отримуйте сповіщення про нові відео. На цьому каналі для вас більше п'ятисот відео з саморозвитку. З вас підписка, перегляд відео з алгоритмами, репост відео друзям в соцмережах, вподобайка і комент. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.